Вже по-зимньому, можна сказати, капюшончиком.
Так, да.
Йдемо вибирати.
Пошли на город, ідемо.
У нас трошки дощик перестав, там.
Все. Та ми будемо попользуємося моментом зараз. Ох, дивіться, як сніг біла, красуня. А ти так сьогодні не відкривав, да?
Та нехай вже не відкривав, вже відкривати вже й не буду.
Да, ну пошли.
Нехай.
Зараз пройдемося по городу, бо це оце чотири неділі підряд дощ кожного дня, то ми й на городі не були. О.
А дивися, сонце блиснуло і грудочки.
А вітер, то вітер, а не сонце. Ой, так, недоведений у нас іще до ладу наш город. Задощило. Так. Ну, о, чорнобривців нас ходило, хоч пікіруй бери, дивись тільки.
А от там щось насіялося страшне.
А, так то...
А в мене вдома бур'яну насходило, ось, оце, і не висипаєш. І буде мені весною е, от мокриця капець-капець.
Да. Ну що, прийшли ми, от дивіться, стільки помідорів собі, виривай їх уже всі, бо більше їх не будемо.
Да?
Да, всі. І, і спіли, і не спіли, всі. Один ящик.
Ну, я чересчур малі не буду рвати, нехай остаються.
О, бачите, які вони благодарні. От люблять Валеру. <clears throat> Та й Валера любить, ось, дивіться.
Та й Валера ж їх любить.
Наче хтось спеціально на цей насіяв чи нацепляв.
Накидав, да?
Да. М. Ну, так. Що то казалося б рослина? І та благодарна. Балакать не вміє.
Да, а якщо з нею балакаєш, до, до неї дивишся, да, то й вона благодарить.
О, о, хазяїн наш льотає. Все, дивіться, які гарнюні. Оце, я знаю, я вже знаю, що я зроблю. От і жовтенькі поквасю і червоненькі.
А собі.
У бутель покидаю. Да. А ти будемо з капустою тушити.
О, да, зелені, зелені помідори, да, да, да.
Зелений, ми ж завжди зелений тушимо.
О, вони смачна капуста з зеленими помідорами.
Да. Дуже смачно. А воно жовтячки мої, зараз вам покажу. Вони, бідненькі, вже й попадали на цей <laughs> додолу. Он дивіться, стільки їх нападало. Жовтячки. О, бачите? І ще б, мабуть, до неба росли, якби не, хода, не, не холода. Так що то так. Це ці у нас Санька і досі. О, Санька жару в цьому році дали.
Ну да.
Так. Ох, і чорнобривців по нас ходило. Так. От бачите. Ну, оце Валера зараз їх мені позриває, а я сьогодні вже нічого робити не буду, а завтра по цей. По... Посортирую їх, що в бутилю кину, а то в ящичку будуть на цей.
Як яблуко.
Угу.
Отак. Красавці наші. Знаю, чи добавить, чи ні. Це який хорошенький.
А ось падали, падалішні, бач?
Зривай, зривай, забирай.
Я имею в виду які? Бачу оранжеві.
Да, жовто-гарячі. Там, а чого ти їх не всі зірвав?
Кого? Та я ж розвернувся.
А, понятно. Та воно вже не, не,
Уже сьогодні прохладненько.
не сьогодні-завтра вже мороз стукне. Та й,
Я ти получився, росли, росли, це ті ці, як грушки получився.
ну, о, понаціплювалося, дивіться, які. О, красунчики.
Як винограду, да? Ну, в цьому, в цьому году як ніколи.
Замерзне, да.
Потихеньку, потихеньку і ціле літо, да?
Ой, да, да.
Довго, це починає з саньки.
Санька як начала, як пішла. А це ж усьо молодняк геть диви. Оч.
Ну, подростав.
Ой, сирунчики. І радує, що є, да?
Ну,
Ну, і пахать коло нього, звичайно, треба. Хочеш, не хочеш. Оп, о! Пахать треба.
спасибо вам, отслужили ви. Дякую вам.
Не говори, молодці. Що от служили, то от служили. Так, я піду там гляну на бульйон, Валер, і кашу помішаю. Хорошо?
Давай.
Давай. Яша жде, щоб його покормити, да? Зараз ми помідорчики висобираємо і погодуємо тебе, малого. Ну що, мої хороші, як же ж без квітів не можна, правильно? Подивіться, як, яка краса. Не можна без квітів. О, Валера вже пособирав, поки я там управлялася з кашкою-малашкою.
Ну, вечерку готуєш.
Да, вечерку готовлю. У нас сьогодні буде е, бульйончик, супчик із індика і кашка, це геркулесова із яблучками, з кабаком і бананчиками. Тоді буде капусточка тушена. Ну, у Валери там ще є ці, кашка є, яка пшеничка, пшеничка, і м'яско тушене є.
Кашка, м'яско тушоне,
Так що, да, так що отак, отака вечерка в нас буде, ну, можна сказати, легенька дієтична.
лопаточка.
Да?
Да. Бачиш, дякую, ти виростила гарну розсаду.
<laughs>
І вони, і, що ж значить, носилися не, не зря. Ти зимою і весною, а я літом.
Не ка- Да, що да, то да, то воно і благодарні. Та за всім треба ухажувати, за що не візьмися, куди не подивися, і якщо не будеш ухажувати, то нічого не буде. Отак. А це у нас уже нова розсада кучерявої баришні, ось вже й цвіте, подивіться.
Вже і цвіте.
Ну,
Це ж вона повиростала, вже і, і квітне.
холодно на дворі, а вона геть, біленька і розовенька. Ну, оце тут уже Валері треба работать, треба вже копати, ну дощі йшли.
Та й помідори жалко, що.
Оце гній розкидати і покопати, а помідори жарко, звісно. Тим паче, якщо вродили, то чого ж і ні.
Як вони не здають, це, це так, в принципі, в нас і кожного року вони так.
Да. Вроді вже все-все, і не надо, не надо, <laughs> а вони є, жалко викинуть. Ну нічого, полежать іще в ящичку.
А потім викине. <laughs>
<laughs> Що пожаримо, потушимо з капустою, дуже смачні, зелені.
Да, от зелені я, мені подобається перчик. Цей.
Розовенькі підуть у бутильок мені на квашення. О, та так і розберемося.
Отой маленький перчик, ото що остається останній. І оті зелені помідори і капустка. І щось таке смачне.
Не говори. Нести іще один.
Та я піду візьму.
Та дивись, ну давай, іди тоді бери, а я потім піду. Е, тоже ж боюся, щоб каша не пригоріла.
От, то я сюди доберу зараз, мабуть, ще.
Ну, то добирай. Та вони не вмістяться. Он тобі оті ще вибирать, і он оті бідосики, там воно бідосики, як виноград.
А брати і ці ось сюди.
Що? Да, дивіться. Єсть, слава Богу. Це ж і так хорошо, що вони й досі не померзли. Правильно?
Да.
А оце ось Санька, то. <laughs>
Як, як ти казала, така, ти казала і всі, що вони би цей один круг та й все, да?
Да. Ну, один-два круги, а це в цьому році взагалі.
А це скільки кругів? Один круг там, допустим, но, но рясно. А в цьому году особливо тут яка земля чи затінок, що там крайні, що тут так довго.
На, ось тобі. Сонька шманька, он дивіться, бачите? Не здаються, воно вже поспіли та й попадали, ніхто їх не хотів рвати. А вони висіли, висіли, та й забастували. І все. Та все посходило. Розсада така красива, весною такої розсади немає, як воно оце посходило. А ось у чорнобривчики, подивіться, які. Бери ось і в стаканчик сади.
Да, прямо такі добротні. А ось вода, от це, <laughs> дійсно, які гарні.
Головне, що попадали, да? Тверді, хороші такі.
Дикі, гля.
Да, я казала, я ж показувала все.
Да.
Краса яка, аж до неба. А ну, стій, давай я те по, по цей фоточку зроблю. О, на прев'юшку. І будеш помідорчиками со своїми. <laughs> Все, хватить з тебе.
Ди, ох, оце мені цей сорт. Ой, він нравиться.
Ну, вже ж насобирала семян, вже не буду більше собирати. Всі підуть у бутильок мені. А я люблю такі бутильку. Це ж оце жовто-гарячий, теж смачні всі. Що там казати? Ну, я ж тобі казала, підожди.
Та я саме красиве, що я залишив.
Ну, хотіла ж показати, ви тільки подивіться, стільки їх ось понациплювалося. О, ось. Дивіться. Бідосики.
Бідосики твої.
<laughs> Бідосики.
А оті грушки маленькі, наче хто то у цукор чи в мед помочав.
Да.
Може, ти поливала сахаром?
Та ні, не поливала сахар. Це ж уже бідненькі падають усе. Бачите, оце все вже слимачки жерти почали, бо раніше б жерли ці колорадські жуки, то ще ж їх нема. Ой. А слимачки є. Ой, он диви, який здоровий.
А, а бадилля, бачиш, як зелені квіти, як положено.
Ну, да. Іч.
Ось взяв і.
Ой, красавички. З цього боку теж. Воно дивіться. Вон, дивіться, стільки. Це ж я вам з одного боку показала, що з цього боку ж покажу. <laughs> Правда, не залізу, бо воно, подивіться, стільки. Дивіться. Ну, от уже ж урожайні. Це помідорчики урожайні такі, да.
Цей сорт хороший.
Вже в цьому році насобирала семена, насушила і все, строго підписала. І навіть якщо я десь положу, то Валерик знайде.
<laughs> І підпи...
<laughs>
<laughs> Ні, вряд ли. Ти як положиш, і підписані, да?
Не. Як хоч, можеш присісти, можеш прилягти.
Мої ви хороші.
<laughs>
А твої бідосики, я казав, якби не підв'язані були, їм би було б все.
Харахірі, да, вони б тоді погнили, погнили б.
Бо вже і так вони єле-єле дійшли, потім фітофтора почала їх бити.
Да, Валера бігом-бігом пообрізав, бігом попідв'язував і, будь ласка.
І вони і, і таким чином, отак почти ящик уже.
Да.
Та більше пів ящика це тут.
Отак, мої хороші, оце наші труди такі. Дякуємо всім, хто був з нами, хто дивився відео до кінця. Пишіть, який у вас урожай е, помідорів, що ви з них робите. Ставте лайки, балалайки. Заходьте на ефіри. А ми з Валерою зараз ящички однесемо та підемо ще зірвемо перчик. Всім пока-пока.